Доброго дня, шановні друзі! Як не прискорбно, але сьогодні було у нас мінус 2, і листя в перцях трохи прихопило. І все, оце останній урожай. Перці вже всі, налюбувалась, намилувалась. Ось вони, оце чорна оливка. Тут всі, які були, бачите, різні, різні. Ну, скільки тут? Раз, два, три, чотири, п'ять сортів. Ось. І оце теж урожай. Трошки прихватило їх, але ще є. Ще залишилось в мене в теплиці бальзамін, дуже гарний, який ціле літо цвіте. І ще чорнобривці. Поки всіх їх не перехватило, буду накривати. У мене є укривний матеріал. Буду накривати і буду ще хвилюватись. Сезон. Бувайте здорові!